П'ятиразовий рекордсмен з врожайності кукурудзи, американець Девід Хула – фермер у третьому поколінні. Його господарство Redwood Farms знаходиться у штаті Вірджинія і має тисяча шістсот двадцять гектарів земель. Обробіток землі в господарстві здійснюється за технологіями no-till та strip-till. На ці технології перейшов ще батько Девіда в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У сівозміні фермера всього три культури. Головною є кукурудза, яка чергується з соєю та озимими зерновими. Фермер займається і насінництвом. Девід вже не вперше встановлює рекорди врожайності кукурудзи. У дві тисячі двадцять третьому році Девід перевершив свій попередній рекорд та зібрав майже сорок тонн кукурудзи з гектара. Благодійний проєкт «Світ відбудовує українське село» провів відеозустріч українських фермерів з містером Хулою, під час якої він поділився секретами вирощування кукурудзи. А на запитання, як вам вдалося вийти на таку врожайність, Девід Хула відповів, що потрібно три речі: благословіння від Господа, насіння від фірми Pioneer та техніка John Deere. Насправді ж секретів у Девіда Хули більше, і ми розкриємо їх всі. Секрет перший. Фермер упевнений, що для високої врожайності потрібне зрошення. Він говорить, що немає ніякого магічного рішення. двадцять сім відсотків площ господарства Девіда зрошується. Він використовує кругові системи та стрічкове зрошення. Проте наголошує, що на нього витрачається надто багато трудових ресурсів. Воду для зрошення беруть з річки Джеймс. Її фільтрують, адже через намул може забитися система. Девід говорить, що на тих ділянках, які не зрошуються, чимало залежить від сонячної радіації та опадів, адже на його господарстві піщаний ґрунт, який не утримує воду, поживні речовини, зокрема азот. І хоча опадів у регіоні достатньо, сорок чотири дюйми на рік, це близько тисячі ста міліметрів опадів, однак вони випадають не в той час, коли потрібні. Також складнощів додають урагани, зливи, грози та посухи. За словами Девіда, на полях із круговим зрошенням з висоти добре видно сухі кути. Ця фотографія була зроблена у дві тисячі одинадцятому році, коли середня врожайність по господарству складала всього сорок дев'ять бушелів, приблизно три тонни з гектара. Це свідчить, що погода в регіоні може бути дуже посушливою. Як зазначає Девід, якщо управляти зрошенням, то навіть у посушливий рік можна отримати високий урожай. Секрет другий. За словами Девіда Хули, важливо робити аналіз ґрунтів. Брати зразки необхідно в один і той же час щороку. На переконання Девіда, аналіз ґрунту розкриває карту до внесення добрив. Якщо фермер ніколи не проводив аналіз, то варто провести дослідження раз на місяць протягом сезону, щоб подивитись, як змінюється ґрунт та показники pH. У більшості випадків фермери беруть один зразок ґрунту на поле, а на господарстві Девіда один зразок на нуль цілих чотири десятих гектара. З аналізу зважають на показники pH. В основному ґрунти тут кислі, але все ж показник pH дає розуміння, який тип вапна вносити. Також важливим він вважає вміст натрію та калію. На господарстві Девіда саме вміст калію намагаються підтримувати на якомога вищому рівні – близько шести відсотків, а на деяких полях до тринадцяти.
Калій важливий не лише для кукурудзи, але й для сої та зернових. Секрет третій від Девіда у рівномірних сходах. Він вважає, що важливо, аби кукурудза сходила рівномірно. Норма висіву на його полях складає тридцять дві тисячі насінин на акр. Це приблизно вісімдесят п'ять тисяч на гектар. З моменту, коли посіяли кукурудзу, до перших сходів може пройти п'ять-сім днів. Поле повинно бути досить чистим без поживних решток, для того, щоб помітити шильце. Через п'ять днів фермер виходить на поле і позначає невелику ділянку в кілька метрів. На цьому шматку поля ставить червоні прапорці в тих місцях, де кукурудза проросла. Девід обов'язково записує дату і час, коли помітив шильце. Потім через дванадцять годин він повертається на ту саму ділянку і робить те ж саме. Але наступні сходи він позначає зеленими прапорцями. Знову через дванадцять годин Девід повертається і знову повторює процедуру, але вже з іншим кольором прапорця. І так кожні дванадцять годин, поки вся кукурудза на ділянці не з'явиться на поверхні. Перед тим, як зібрати урожай кукурудзи, Девід Хула за допомогою своєї системи прапорців бачить, коли збирати кожну групу кукурудзи. Якщо ви візьмете качани з різних за часом сходів, говорить він, то побачите, в чому важливість одночасності. Кукурудза, яка проросла пізніше, буде мати менший качан або взагалі не закладе його. Також, коли ви вносите, наприклад, фунгіцид, він не подіє на рослини, які проросли пізніше.
А зараз ми хочемо подякувати усім нашим прихильникам, які нас дивляться, лайкають, коментують. Відтепер ви можете робити це ще ефективніше. Разом впливати на вибір теми, героїв відео та питання до них. Як це зробити? Просто. Станьте спонсором нашого YouTube та підпишіться на банку BuyMeACoffee. Таким чином ви автоматично станете учасником нашої закритої спільноти, матимете прямий постійний контакт з редакцією, а також інші переваги клубу. Давайте разом розвивати аграрний YouTube. Ви наші головні мотиватори. Ми вдячні вам за будь-яку підтримку, теплі слова та поради. У цій спільній взаємодії має статися щось унікальне. Тож до зустрічі на нашому каналі.
Згідно з четвертим секретом від Девіда, важливо правильно налаштувати сівалку. У його господарстві сівалка John Deere сімнадцять сімдесят, перша модель, але два роки тому на неї встановили оновлення. Тепер там рама дві тисячі тринадцятого року, а секції розкривний сошник для роботи у важких умовах та система загортання борозни нові. Девід певен, що неважливо, техніка нова чи стара, бо ж у нових сівалок також трапляються проблеми. Найперше, на що звертає увагу Девід, на розкривний диск. Щоб налаштувати диск, він ставить його на стенд і дивиться, наскільки він вібрує. Якщо понад дві тисячі на дюйм, то це проблема, бо такий сошник даватиме на дні канавки нерівне дно і борозна матиме переріз у формі літери W. Від правильно налаштованого сошника потрібна чітка V-подібна форма борозни. Якщо ж сошник не відрегульований, то одна насінина впаде на гребінь з серединки, а друга на більшу глибину, і ви не досягнете рівномірних сходів.
По-друге, фермер радить звертати увагу на систему закриття борозни. Якщо вона стрибає або не відцентрована, то також не буде рівномірних сходів. Девід говорить, що оглянувши сівалку, він одразу може знайти недоліки, навіть якщо сівалка тільки но з заводу. Разом з тим Девід наголошує, що експеримент з прапорцями – це найефективніший спосіб зрозуміти, що не так з сівалкою у вашому господарстві. Секрет п'ятий. Вносячи добрива, треба подумати про сівозміну. Сівба кукурудзи відбувається у квітні, тому у лютому-березні у господарстві Девіда Хули вносять багато калію в сухій формі. Так, цей елемент вимивається, але на переконання фермера до квітня не випадає так багато дощів, щоб його втратити. Калій Девід вносить для всієї сівозміни, бо кукурудза споживає його більше, ніж потрібно для виробництва врожаю. Калій зосереджується у стеблі кукурудзи, а потім, коли вона буде розкладатись як поживні рештки, то він вивільниться для інших культур. Для прикладу, Девід говорить про вирощування сої. Калій виноситься з соєвими бобами, його небагато залишається у рештках і в ґрунті. Аналогічно на всю сівозміну треба вносити і фосфор. На ґрунтах у господарстві Девіда вносять шістнадцять кілограмів діючої речовини азоту на кожну тонну запланованого урожаю кукурудзи. Тут не вносять по порядку при сівбі азот, фосфор і калій, а єдине, що дають разом із насінням – цинк, біологічні речовини, амінокислоти, фунгіциди, цукри. З цих елементів цукор і цинк піднімає біологічну активність рослин. Секрет шостий. Девід Хула радить проводити аналіз листкової маси. У його господарстві не вносять всю норму добрив та мікроелементів під час вегетації. За його словами, важливо, аби культура продемонструвала, що їй потрібно. Тому вже двадцять років він практикує щотижня віддавати на аналіз листкові пластинки. Досліджувати листя кукурудзи він починає з появи листків з повністю сформованим комірцем – лігулою. Говорить, що важливо брати зразки в один і той же час – від шостої до десятої ранку. Листки бере на одному місці в полі, але не з однієї рослини. Якщо починати брати ці зразки з різних ділянок поля, де різні ґрунти, то не буде послідовних результатів, переконаний фермер. Також він наголошує на тому, що краще робити аналіз в одній і тій же лабораторії. Отож аналіз показує, на які речовини рослина має запит, і так можна дізнатися, в якому співвідношенні потрібно внести їх. Тоді треба використовувати підживлення. Мова йде про внесення по листку або під рослини. Крім іншого, аналіз листя допомагає визначити, які мікроелементи потрібні. В першу чергу це бор. Також важливо відстежувати вміст сірки, фосфору, калію, кальцію, магнію, марганцю, цинку, заліза та азоту. І сьомий секрет від Девіда Хули – перестрахуйте всі ризики.
Фермери часто збільшують норму висіву. Девід же впевнений, що густоту змінювати не треба. На його господарстві, відповідно до поля, густота складає від п'ятдесяти до ста тридцяти тисяч на гектар. Сильно занижувати норму також не варто, тому що в такому випадку виросте більше бур'янів і не буде змикання рядків. А якщо завищити густоту, то за похмурої погоди є ризик втратити потенціал врожайності, а от при сонячній можна виграти. На господарстві Девіда вирощують гібриди кукурудзи з терміном достигання від дев'яноста дев'яти до ста двадцяти днів. Здається, що вищий потенціал врожайності досягається гібридами, які мають термін від ста дев'яти до ста двадцяти днів. Однак тут розподіляють ризики, оскільки не всі поля зрошуються, плюс є додатковий ризик, який можуть спричинити урагани та грози. Тому збирають кукурудзу рано, при вологості двадцять вісім — двадцять дев'ять відсотків та підсушують її. Але є й інший спосіб від Девіда Хули, як керувати ризиками. Він наводить приклад власної шістнадцятирядної сівалки. Нею засівають вісім рядків одним гібридом та вісім рядків іншим. Таким чином досягають однакових сходів і часу збирання, але різного часу цвітіння. У результаті період запилення вдається продовжити на шість-сім днів. Це роблять задля того, аби уникнути таких моментів, коли у вас зависокі температури або коли похмура погода. Під час вибору гібридів на наступний рік Девід Хула порадив фермерам обирати новинки бренду Pioneer селекційних програм Corteva. З одним із цих гібридів йому і вдалося встановити рекорд з врожайності майже в сорок тонн з гектару. Він також поділився двома основними міркуваннями, на які він звертає увагу під час вибору насіння. Намагаючись вибрати гібрид, ми звичайно дивимося на врожайність. Коли ми підбираємо гібриди, ми звертаємо увагу на врожайність і толерантність до вилягання. Тоді ми зможемо контролювати і більшість інших речей. Якщо фермер не має змоги контролювати якісь інші фактори, він повинен вибрати гібрид, який може справитися з потрібними викликами завдяки внутрішній силі.